Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу зробити такий розважальний розклад. Розклад по варіантах. Та узяти таке питання, що вам хоче доповісти ваш колишній. Іноді е, просто виникає така цікавинка, е, як справи у тієї людини, яка була в минулому, але так сталося, е, що стосунки розпалися. І просто я візьму три варіанти. Два, три. Обирайте свій варіант, який вам буде ближче до душі. Перший, другий або третій. І я візьму три карти з однієї колоди і одну карту, як на підсумок, з іншої колоди. Що вам хоче доповісти ваш колишній? Поки я буду розкладати карти, у вас є час зупинитися, зупинити на хвилиночку свої думки і просто відчути серцем, який вам камінчик або варіант ближче. Що хоче вести колишній партнер першому варіанту. І на підсумок перший варіант. Що хоче доповісти колишній тим, хто буде, хто загадав другий варіант.
Ні, колишній партнер. І третьому варіанту. Що вам хоче доповісти ваш колишній? Тим, хто загадав третій варіант. Отже, карти розкладені. І перший варіант. Що вам хоче доповісти ваш колишній? Ну, ваш колишній хоче вам розказати таку історію, що, ну, в принципі, він має дуже багато варіантів вибору, але щось якось нічого йому не підходить. І тому він вирішив просто дати собі відпочити. Ну, так красномовно а, кажуть карти, що я навіть і не знаю, як по-іншому можна їх прочитати. І насправді, насправді, хоча в нього і необмежений вибір, але ця карта каже, що а не так то він і може дозволити ще цей вибір такий. І от, якщо придивитися, то обличчя у чоловіка, ну зовсім не дуже, воно якесь таке напружене, напружене і навіть як ображене. Ну, от як я бачу по цим картам, то той вибір, який він має, і буде, може, вам і розповідати, що да в мене, да я маю, да там люба зі мною піде, не так-то тут все просто. <laughs> Просто не так-то все просто. От. Але він буде казати, що Це взагалі не проблема. Просто от я вирішив е, відпочити. Ну, такі справи. Хоча справа в тому, що в нього є бажання мати родину. І в нього є бажання е, бути, ну, от з вами поряд. Він, е, е, може, він вас і згадує. Він емоційно, емоційно може вас бачити поряд із собою. От. Але дій тут ніяких немає, і насправді в нього там е, е, ну, не так все добре, як він може розповідати. Я не скажу, що тут, я не скажу, що тут погані карти. Е, ні, не погані. І на ітог е, е, карта сім'ї, і карта родини, і він, ну, це бажає. Просто, просто, може, не кожна жінка його вибере. Так що отакі справи. Щось якось не дуже його хотять обирати. Ну і, і ви також, я так розумію, <laughs> відмовилися його вибрати. Ну, по цим картам. Ну, такий розклад в мене получився для першого варіанту. Пишіть, як у вас. Співпало, не співпало. Може, якісь у вас свої думки стосовно приводу цього. Мені буде приємно почитати. А я переходжу до другого варіанта. Отже, другий варіант. Що вам хоче доповісти ваш колишній? Хм. Ну, тут-то не так все просто. Він прям, він прям, ну, буде, несе свій кубок, несе свої емоції, і в нього прям є, е, думка зробити вам якусь пропозицію, е, може себе любимого запропонувати. Е, і ну, він настроєн так, е, я б сказала, дуже агресивно. Тобто бачу ціль, не бачу перешкод. От. І він буде добиватися цього. Він настро... Він тут прямо от нести оце свої пропозиції, нести е, кубок своїх емоцій. Е, і він прям от аж е, настроєн йти до так, переможного кінця. От. І прям завоювати, <clears throat> прям розкидати от під ноги, покласти всіх своїх, ну, аля ворогів, да, суперників, от, приборкати їх і бути таким хоробрим переможцем. В нього є такі бажання. Тут такий е, настрой, ну, рішучий. В принципі, якщо він це ще не зробив, то він збирає всю свою рішучість і хоробрість. Ця карта може казати, що він може бути в думках такий і в бажаннях. Ну, і в итоге. Угу. Таємна жриця. Ну, я, да, я б сказала, що він таємно про вас мріє. Є тут в нього такий от таємний план. Я ж кажу, може він ще не проявився, не проявився. От. Але, але в думках він уже вас завойовує. Як би, я би так сказала. Ну, по цим картам, да, от лицар кубків, е, я б не сказала, що це людина, яка кохає. Я б більше сказала, що це людина, яка гарно е, преподносить те, що хоче він преподнести. Тобто гарно і солодко е, розказує, але не значить, що насправді кохає. Отакі карти в мене випали для другого варіанта. Ну, досить цікаво. Лицар кубків, такий герой-любовник, який має таємні плани, який в думках дуже рішуче настроєн боротися та перемагати якихось там, ну от, неіснуючих ворогів, яких він собі напридумував. І все це заради вас. <laughs> От так. Ну, я б так сказала. Так що такий розклад в мене получився. Для другого варіанту. Пишіть, як вам відгукується чи ні. Тому що все ж таки це загальний розклад. От. Але якщо ви на цей розклад попали, значить це питання якось, якимось чином вас стосується. Ну, а я бажаю вам успіхів і переходжу до іншого варіанта. Отже, третій варіант. Що вам хоче доповісти ваш колишній? Ух, яка карта! Правосуддя прям зразу. Що тут приймаються дуже такі виважені рішення. І, в принципі, він рахує, мабуть, що те, що відбулося, відбулося, ну, заслужено по правосуддю.
Але все ж таки остаточно визначитися і прийняти якесь одне рішення, то він досі не може. І тому, тому йому дуже важко. І по цим картам я б могла б сказати, що тут навіть міг бути розрив, розлучення могло бути. Тобто прям на, прям на офіціальному рівні могло щось відбутися. Або ви вже розумієте, що воно вже має бути і навіть і на офіціальному рівні. Але все ж таки остаточного визначення, от ще ж два бажання, два бажання, між якими ну, от важко, важко ще прийняти якесь вірне рішення. Може, із-за того, що у нього багато роботи, може, із-за того, що на ньому висить багато якихось обов'язків. Це можуть бути як робочі, ну, банально робочі, там, соціальні якісь питання. От, і він просто не справляється з ситуацією. Ну, тут по цим картам, я б сказала, якісь такі карти такі досить серйозні такі. <clears throat> Тобто, е, начебто і треба вже щось вирішити, і, можливо, поставити крапку якусь. От. І для того, щоб уже якось рухатися далі, якось уже впевнитися, оприділитися. І, в принципі, може, доля вже того і, ну, от, і справи потребують. От, але все ж таки щось ще не дає.
А може, і сама людина не може якось визначитися і поставити крапку, і щоб не приймати рішення, навпаки, навпаки, набирає на себе багато роботи, якихось клопот, типу такий заклопотаний, от він розказує, що я не можу дійти до такого от справедливого, правильного рішення. Так. Ну і в итоге луна, страхи. Тут є, тут присутні страхи, тут присутні сумніви, тому що, ну, от, людина, мабуть, не бачить подальшої дороги. От, ну, от тут він не бачить свого майбутнього, він не бачить, куди йому йти. І просто страшно. От, така, така <clears throat> прийняти рішення і поставити остаточну крапку навіть в своїй голові. Прийняти крапку, поставити крапку, прийняти рішення, да, це в нього викликає от, переживання, страхи, ну і сумніви тут же ж. Якось не може оприділитися. Ну, такий розклад в мене получився для третього варіанту. Пишіть, як вам відгукується, не відгукується. Може, у вас ви послухали і у вас якісь свої думки появилися. Пишіть, мені буде приємно почитати. От. А я завершую свій розклад. Кожен варіант получився досить цікавим і, як на мене, то таким життєвим. Гарно карти показали. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Пока-пока. До наступних розкладів.